Вас вітає Славута. Доброго дня, шановні глядачі. Сьогодні у нас день копання картошки. Дивіться, я нагрузив, включився, хочу показати, яку я зробив комедію до, до опрацювання до своєї копалки. Ось такий причепний пристрій. Ну, сьогодні хочемо його іспитати, нагрузив, чим повнющий, чи витримає це все діло. Отак. Я вибираю, ну, вибиральників тих не, не вистачає, то сім'єю там два-три чоловіки. От викопали, і щоб не перечіплюватись, раз, зацепив і отаким, і поїхали. Такий метод. От, буде воно практично, не практично, все время покаже. От так, це таке, хочу і вам таке показати. Як я його іспитаю, тоді можу рекомендувати чи не рекомендувати. От я ж друге доработочка. Отак поставив диска цього одрізного. Щось мені він не понравився. Дивіться, так, ніж. Коротше, він як забиває, то трохи ріже картоплю. Чіпси робить. Не знаю. Ще попробую, як ні, то зніму його десь, одріжу. Помогло воно, як мокрій нозі попіл, цей диск. Єдине, що я хочу попробувати чуть-чуть його здвинути ще вліво. Добавити чуть-чуть до рами, бо дуже близько до рівця. Ось так видно буде, не видно. От бачите, ніж близько до рівця. Тут стала в мене прикла неприємність. Видно буде. Порвався. Резина сама, транспортер порвався. Хоч не хоч, купляй діду нового. Ось таке от. З цієї сторони покажу. От там резина. Йду, щеплю зараз його, попробую бандажа дати. Таке. На такій оптимістичній ноті закінчив наше відео. Добре, дякую за перегляд. До зустрічі.